Вітаю на моєму каналі.
Сьогодні на моєму каналі ми будемо розбирати три найважливіших девайси, які вам знадобляться на перший рік вашої дитинки. Але взагалом не тільки на перший рік, але й далі, і не тільки дитинки, але й вам. Погнали!
Коліна, я на колінах.
Ну що ж, перший девайс у нас є найважливіший, на мою думку, то це є в нас зволожувач повітря. Він дуже круто, що він зволожує повітря, бо ми ніколи не помічаємо, що у нас дуже сухе повітря, з цього ми можемо ну, погано спати, а ваша дитинка, вона надчутлива. Ще класно, що там є не тільки, ви бачите процент, скільки зволоження у вашій кімнаті, градусів у вашій кімнаті, а також ще може бути підсвітка. Ви можете керувати зволожувачем з свого телефону. Наприклад, у нас є зволожувач з фірми Xiaomi, і ми ну дуже задоволені. Девайс номер два. Очищувач повітря. Так, так, очищувач повітря. Ви навіть не розумієте, <laughs> наскільки у нас грязне повітря у кімнаті, де ми спимо. Там стільки пилу, що ми були в шоці, коли після неділі використання ми відкрили цей фільтр, типу, що не може такого бути. А ще класно, що вона не тільки очищує повітря, вона ще працює як шумова машина. Батьки вмикають на телефоні або якийсь іграшок білий шум. Воно вам не потрібно, бо у вас <laughs> вже буде очищувач повітря, який буде імітувати такий шум. Також з телефона ви можете керувати цим девайсом, можете вимикати на нічний режим, показує, скільки градусів у вашій кімнаті. Девайс номер три. Це сушарка. Так, праль... у нас, наприклад, пральна машина плюс сушарка. І це порятунок для мами та тата. Воно економить ну дуже багато часу. А повірте, маленька дитинка забруднює речі швидко. Це є просто ну необхідна річ, на мою думку, не тільки для дитини, але й для всієї родини. А також воно економить місце у вашій квартирі чи в домі. Ну що ж, це були всі девайси, які є важливими до року і не тільки до року. Чи згодні ви з цим? Наразі це все. Побачимось у наступному випуску.
Коментарі, лайки, підписки. Все, все в торбу. Па-па!